Важливо, що не просто проводити спортивні заходи, не просто е- підтримувати, да, фізичне виховання, фізкультурно-спортивний рух. Це е- комплексний захід.
Перша ціль – це, звісно, обкатати спортсменів. Друга ціль – це допомогти нашим хлопцям Збройних сил України. Тому вирішили зробити благодійний турнір. Усі внески, добровільні внески, уходять на донати для закупівлі теплих речей для наших воїнів.
Це дуже важливо, тому що саме наші спортсмени, наша молодь – це наше майбутнє, і вони показують те, що нас неможливо зламати.
Я вважаю, що сьогодні саме ми по спорту показуємо перемогу, перемогу України. І це дуже важливо.
Я хочу подякувати всім тим, хто долучається до такої важливої місії, робити спорт доступним, робити спорт потужним, і щоб наші діти в майбутньому були на світовому рівні непереможними.
Сьогоднішня подія є дуже важливою, дуже символічною для нас, для спорту, для нашої держави. Наш канал намагається якомога більше висвітлювати події зі світу спорту, і сьогоднішній турнір не став винятком для нас.
У меня была на телевизоре игра на PlayStation U F C три, я там играл, и мне захотелось потом пойти попробовать, и так я пришел на боевое самбо. В прошлом году летом я занял второе место на чемпионате Украины.
Я двукратная чемпионка Европы по боевому самбо, многократная чемпионка Украины по боевому самбо. Я в будущем хочу стать чемпионкой мира.
Цієї осені ми їздили на чемпіонат Європи з М М А, який проходив в Італії. Я зайняла перше місце. Також хочу подякувати свого тренера Морозенка Максима Леонідовича, що він мене підтримує, тренує. Дякую йому за все.
Наш фонд займається декількома напрямками. Це як і допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога сім'ям багатодітним, також допомога людям похилого віку. Безпосередньо основним напрямком є допомога Збройним силам України. Також можна долучатися до наших зборів коштів у соціальних мережах на наших сторінках, переходити за посиланням на монобанки та донатити.
Ми об'єднали три федерації. Також нам допомогли наші друзі, партнери, інформаційні партнери. Без спільної участі не було б сьогоднішнього спортивного свята.
Ті спортсмени, які зараз під час повномасштабної війни продовжують тренуватися, продовжують виступати, продовжують захищати гідність нашої держави на міжнародному рівні, це е, незламні чемпіони, яких в майбутньому неможливо буде перемогти.
Продовжується збір коштів на придбання терміново необхідних речей для утеплення З С У на східному напрямку. Наші спортсмени вже долучились. Переходь за реквізитами на екрані та приєднуйся до збору коштів.